А я молюся знову в тишині і знову твоє фото пригортаю. Осіннє листя стелить по землі, а я тебе так віддано кохаю. Ти там, де розривається земля, де кава недопита на світанні, і дикий крик старого журавля та СМС в надії не останнє. Ти там, де захищають і бережуть, де треба відвойовувати волю, а вдома рідні моляться та ждуть, таку у Бога записали долю. Та попри біль, тривоги і біду, я фото поцілую в телефоні. Ти не пустив, коханий, на війну, тримав моє сердечко у долоні. Нехай він, бідний, спокій віднайде, і кулі, щоб коханого минали, а Господь вам на поміч підійде. Лиш головне, щоб вдома вас чекали. Ми переможем кляту цю орду, і вернешся, ріднесенький, додому. Я з квітами до тебе побіжу, забудеш цю страшну воєнну втому. Ми будемо щасливими тоді, і ранки будем разом зустрічати. Для горя ми з тобою молоді, гніздечко треба разом будувати. Війна скінчиться, ти лиш тільки вір, і сонечко засяє над ланами, загине той страшний рашистський звір, і тільки щастя буде поміж нами. Терпіння йому, Господи, подай, нехай живими воїни вертають, і ангела частіше посилай, а головне, що вдома їх чекають.